В області проживає 56 тисяч ветеранів. Кожен з них у минулому році отримав, починаючи з одноразової допомоги, завершуючи усіма напрямками соціальних допомог, субсидій. І це немала сума, більше 1 мільярда 200 мільйонів гривень. Щомісячно ми 115-120 мільйонів гривень з бюджету направляємо для полегшення матеріального, певною мірою морального життя наших славних ветеранів, інвалідів війни, праці. В бюджеті цього року ми передбачили нарощування соціальної допомоги нашим ветеранам.